Всім привіт! Я з України, з міста Ірпінь, тимчасово отримала захист Бельгії і сьогодні хочу розповісти вам, яка ситуація з вивченням мови в Бельгії. Одразу хочу сказати, що я знаходжусь в тій частині Бельгії, це Західна Фландрія, де основною мовою є нідерландська. Тому що якщо ви будете жити ближче, наприклад, до Брюсселю, то там буде французька. Якщо вона у вас є, може ви її вивчали в школі, то тоді вам краще опинитися в тому регіоні.
Одразу хочу сказати, що це мій особистий досвід, досвід моїх друзів. Тобто те, що я <laughs> у своїх відео розповідаю, це не означає, що так у кожного. І, можливо, у вас буде якось по-своєму. Але я ділюсь своїм досвідом і сподіваюсь, він вас трошки підтримає, тому що важливу увагу я приділяю саме емоціям, які ми з вами відчуваємо. Ми, ті, хто отримали тимчасовий захист.
Що хочу сказати одразу. Вивчення мови тут є обов'язковим. Якщо ви отримуєте тимчасовий захист і претендуєте, хочете отримувати грошову допомогу, то ви мусите вчити мову. А навіть були такі у нас попередження від соціального працівника, що якщо ви відмовляєтесь це робити, ну, то тоді ми змушені будемо передивитися те, що ми вам платимо допомогу грошову.
Про обов'язкове вивчення мови і про те, як ставиться Бельгія до нідерландської. Знаєте, чесно кажучи, я навіть не просто захоплююся, навіть трошки заздрю цьому, тому що е, ну, коли ти бачиш, знаєте, оці очі щиро із захопленням, коли ти кажеш їм якісь слова нідерландською або кажеш, що пішла на курси нідерландської, ти бачиш, як звичайна людина, твій сусід, просто радіє, щиро радість того, тобто для них реально важливо те, щоб людина знала нідерландську. Не просто на рівні законів і правил, а на рівні того, що для звичайних людей це важливо. Розумієте? І я дуже хочу, щоб так було і у нас. Я топила за українську мову ще дуже задовго до того, як почалась війна. Це легко прослідкувати у моїх відео, у Фейсбуці, у моїх дописах і так далі. І я дійсно вважаю, що це надважливо як самоідентифікація, як, по суті, ну, мовна зброя. Це нас підсилює як країну. І Бельгія, яка є економічно дуже потужною країною, це малесенька країна, але дуже потужна, вона показує, наскільки є важливим Пишатися своєю мовою і прагнути, щоб на ній говорили.
Ну, звичайно, коли я дізналася, що треба вчити мову нідерландську, я була, м'яко кажучи, в шоці. Тому що цю мову використовують тільки в Бельгії і в Нідерландах. Все! Більше ніколи, ніколи в житті вона вам не знадобиться.
От коли відчуваєш, що м-м, це не входило в мої плани, я на це не розраховував. Ну, зараз, звичайно, це так весело звучить, коли я говорю, але насправді в такі моменти дуже невесело. Але знаєте, про що це для мене? Це про те, що якщо у людини виникають сильні отакі негативні емоції, це говорить про те, що десь е, недостатньо довіри. Я не знаю, кого ви там вірите, я вірю в Бога, але я про довіру е, світові, про довіру, що в будь-якому разі вас там зверху ведуть найкращим вашим шляхом, найкращим сценарієм. І навіть якщо щось у вас таке відбувається, що у ваші плани не входило, ви не знаєте, можливо, це найкращий сценарій, і, можливо, вас це приведе туди, у ту точку, де ви маєте бути.
Тому це питання я особисто як могла відкладала, і мені пощастило, бо я приїхала кінець травня і розпочалось літо, а влітку мовні школи не працюють. Тобто у мене було цілих три місяці для того, щоб потягнути. Але ж прийшов вересень, і це питання дуже сильно встало, стало якби гостро, да? Стало ребром. В чому була проблема? Ну, по-перше, я не мала мотивації, да, вчити цю мову. По-друге, я живу в селі, і тут поблизу нема мовних курсів. Вони є а, найближче, це містечко на відстані дванадцять кілометрів. Місто Ізегем і місто Тілт. І для того, щоб якби туди доїхати, потрібно сідати на автобус, який може їхати годину, наприклад. Тому що у них дуже погано влаштовано публічний транспорт, розраховано на те, що всі бельгійці мають власне авто. Більш того, дешевше їхати на машині, коли ми рахували вартість поїздки, якщо нас в машині двоє, і ми шеримо там вартість бензину а, на двох, то, відповідно, дорожче їхати публічним транспортом, ніж їхати машиною. Але про транспорт я зроблю окреме відео, зараз не про це, а про мовну школу. І от мені не було як, у мене машина залишилась в Україні, і тобто <laughs> переді мною стояло питання, щоб, наприклад, для того, щоб поїхати туди, автобус їде там пару разів на день, то я мусила виїжджати в сьомій ранку. Тоді би я була би в восьмій, відповідно, в потрібному місці, але ж курси починаються в дев'ятій. Тобто треба десь годину кукувати. Магазини ще не відкриті, школа ще не відкрита. І ти такий на вулиці під дощем, тому що тут вісімдесят відсотків часу <laughs> йде дощ. Так собі перспектива. Більш того, як я можу в сьомій ранку виїжджати на курси, якщо у мене є маленькі діти? Один взагалі на той момент йому було ще п'ять років. Я мама, я мушу зранку його зібрати, нагодувати, допомогти зібрати рюкзак, відвести до школи. Що мені пропонували, кажуть, ну ви можете а, у така у них є типу, як наша група подовженого дня, здавати дитину до школи. Ну, це класна опція, звичайно, у нас я таких не бачила, але ж це коштує нормально, десь три євро на день, отакий ранок, да? Якщо ще й ввечері залишаєш, то, то, то ще дорожче. Ну, відповідно, ну і навіть не в грошах справа, тут навіть питання в тому, що дитині і так важко дуже адаптуватися тут, в Бельгії, я про це теж зроблю окреме відео. А тут ще й випихає її в шостій ранку в групу подовженого дня. Ну, це взагалі, знаєте, такий трешак. Звичайно, я від цього відмовилась, почала шукати інші варіанти. Записалась на курси онлайн і думала, ну, супер, походжу на курси онлайн і таким чином вирішиться це питання.
Є ще один варіант. Це коли вас простір просто перевіряє, а чи зрадите ви собі, чи не зрадите, чи будете ви діяти через супротив, через не можу, через не хочу робити те, що вам не відгукується, або ж все-таки знайдете можливість не зраджувати собі. От таким чином я певний час е, знайшла компроміс. Це онлайн-курси, і вважаю, що не зраджувала собі. А далі я вже дочекалась, поки у мене нарешті з'явиться машина, поки її привезуть з України, і я тоді вже зможу адекватно, не роблячи дискомфорт своїм дітям, бо я мама, їздити на курси. Тобто таким чином я знайшла варіант, який був для мене максимально комфортний.
Що таке курси онлайн? Не раджу в жодному разі. Можливо, вони якось зміняться з часом, але на даний момент, от сьогодні кінець грудня, вони жахливі. Тобто там нема жодних ніяких уроків, відеоуроків. Це виглядає так: в Google класі просто там будуть різні-різні вам ексерсайси давати, да, там вправи, які ви маєте зробити, якісь дуже жахливі презентації. І більш того, нідерландську викладають на нідерландській. І ти такий сидиш перед екраном і такий, що-що? Ну, тобто нічого не зрозуміло, повним ідіотом себе відчуваєш.
Насправді, отакий стан, коли ти відчуваєш себе як дитина, коли тобі нічого не зрозуміло, ти спускаєшся до рівня сприйняття е, маленького дітлаха двох-трьох років, це дуже корисно. Тому що діти, вони вміють сприймати набагато ширше, як губки, да? Вони сприймають те, що нам не, ну, вже недоступно. Тому що ми звикли, що ми розумні, що ми все знаємо, знаємо, як треба. І от коли ти ніби знаєш, як треба, то ти часто м- закритий від нової інформації, від чогось нового, бо тобі здається, що ти вже все знаєш. І от коли ти опиняєшся у стані отієї дитини, яка нічого не розуміє, відкривається можливість почути більше, що тобі хоче сказати світ. Тобто у тебе з'являється таке ніби налаштування інше на те, щоб сприймати ті речі, яких ти раніше не помічав, саме зі стану дитини.
Профілоніть у вас не вийде, тому що раз на тиждень у вас обов'язкова зустріч з вчителем, але вчитель вас там не навчає. Вчитель вас тестує, він задає запитання, ви мусите відповідати. І таким чином там є дедлайни, коли ви маєте здавати ті вправи, і ви, в принципі, маєте робити прогрес. Перший місяць мені допомагала моя подруга, яка вже на той момент це пройшла у живій школі, на інтенсиві. І вона мені пояснювала, ми разом робили вправи. А потім, коли пройшов місяць, у мене настільки закипав мозок, тобто ну, ми сиділи з нею, займались тим, і просто, ну, я вам скажу так, я прям плакала після того, настільки було важко, тобто ти нічого не розумієш, і більш того, ти не розумієш, Боже, нащо, нащо мені це робити?
А ще, знаєте, насправді дуже тонка грань між тим, щоби довіряти навколишньому, довіряти Всесвіту, і тим, щоб перебувати у стані жертви. Тут треба теж до себе прислухатися. Це я зараз дійсно роблю з позиції довіри, чи це я зараз буду терпіти? От терпіти – це не ок. Якщо ви м, терпите, то краще прислухатися до себе, які там у мене емоції, і зрозуміти, про що вони, що хочуть вам сказати ці емоції.
І я кинула цю школу, були, врешті-решт, наслідки, проблеми із соціальною службою, я про них розповім окремо. Я пішла на інтенсивний курс. Назву школи, до якої я ходжу, я дам в описі, також дам назву школи, до якої ходить моя подруга. Обидві дуже гарні, тобто ви маєте просто знайти ту, яка є ближче до, до вас, де ви проживаєте. Ви приходите туди і, і записуєтесь, але попередньо вам необхідно взяти спеціальний лист від вашої соціальної асистентки з О Сі Ем Ві. Там вони скажуть про те, що ви отримуєте там грошову допомогу, ви на тимчасовому захисті, і що вам це дає. Це дає те, що вартість курсу ви сплачувати не будете, тому що так він коштує там якихось нормальних грошей, може сто, може сто п'ятдесят євро, не знаю, не буду брехати, але так ви платите тільки за підручники, які вам обійдуться десь двадцять вісім євро. І далі починається навчання. Тобто у мене особисто графік такий, це кожен день з дев'ятої ранку до дванадцятої, тобто три години на день. Ну і плюс дорога. Зараз я вже з машиною, тому ці дванадцять кілометрів, там плюс-мінус ще там сорок хвилин у мене йде на дорогу. Ну, як вам сказати, я, Перший тиждень, ну просто я приходила додому, розумієте, у вас, ну реально у мене мозок взривався. Просто мозок взривався, тому що е, паралельно я вчу англійську, у мене ще мовні курси англійської. Е, до речі, отой лист, який вам дає O C M V, ви з ним впродовж півроку можете брати будь-які курси, отак майже безкоштовно. Наприклад, я взяла англійську, і я сплатила теж там щось близько тридцять євро тільки за підручник і все. А так ці курси коштують сто вісімдесят євро за рік. І от у мене така каша получилась, тут англійська, тут нідерландська, дуже складно. Плюс вчитель же ж говорить нідерландською, да, вони молодці, у них такий підход, що вони намагаються максимально вам станцювати, заспівати, показати, намалювати, тобто зробити, щоб ви зрозуміли, про що йдеться. Але все одно ви настільки напружується мозок, щоб зрозуміти, що це дуже-дуже складно.
Коли ти не розумієш мову, що тобі просто говорять, да? Бо навколо всі говорять незнайомою мовою, то ти починаєш ем, більш уважно звертати увагу на ті речі, на які ти не звертав увагу, на міміку, на жести, на інтонації. Ти починаєш слухати ніби всіма іншими органами своїми відчуття. І ти починаєш помічати те, чого раніше не помічав. І знаєте, тоді <laughs> з'являється така певна навичка нова. Ем, це називається активне слухання. Тобто, коли ти максимально повністю тут і зараз знаходишся і сприймаєш те, про що тобі говорять. І от насправді я дуже сподіваюся, що ця навичка у мене залишиться, що і коли я вже повернусь в Україну, і навколо мене буде, я сподіваюся, українська мова, я буду е, вже тоді слухати людей не так, як раніше. Я буду помічати, е, що у них там всередині і як це відбивається на їх міміці, на їх інтонаціях, на їх жестах. Насправді це цілий світ відкривається і дуже багато іншої інформації, е, яка до, до цього просто була недоступна.
Далі у вас будуть постійні тестування. У нас перші тести почалися на половині навчання. Перша сходинка навчання триває два місяці. І от коли ми місяць провчились, почалися перші вже тести. Це тести на говоріння, на те, як ви розумієте на слух, і також це вправи, де потрібно писати. Якимось дивом я їх здала. Але я вам скажу так, вони були так побудовані, що тільки, ну я не знаю, якщо ти ну прям супер не намагався зрозуміти, ти їх не здасиш. Тобто дуже-дуже-дуже-дуже лояльно.
А це взагалі дуже цікаво, те, що, знаєте, я помітила в бельгійській школі, да, нідерландської мови, ставлення до тестів, до екзаменів абсолютно не таке, як у нас. Українці одразу напружуються: о Боже, будуть тести, нас будуть тестувати, екзамен. Знаєте, от зі школи, з університету, оце відчуття. Тому що у нас чомусь постійно е, лякали Екзаменами, і це було щось таке страшне. Тут вчителі завжди кажуть no stress, no паніка, тобто вони налаштовують тебе на те, що це буде максимально м'яко і комфортно. І ще у них такі абсолютно м, таке бачення, знаєте, що ніби вони не, не тільки вас тестують, е, що ви зараз е, засвоїли, а тестують ще й себе як школа, як е, викладачі, а як я зміг навчити? А чи вдалося мені, як вчителю, гарно донести і навчити? Відчуваєте різницю? Як по мені, то вона просто шалена. І для них оце тестування – це не те, щоб подивитись, ти е, дурень чи розумний, ти можеш чи ні. Ні. Просто для того, щоб угу, так, отут, отут, отут ще потрібно підтягнути. Не здасте тести з першого разу, нічого страшного, здасте з другого, з третього. І знаєте, оцей підхід я би теж дуже би хотіла запозичити е, в нашу культуру, щоб у нас екзамени асоціювалися не з якимось, не з чимось таким, знаєте, що потім ще багато років сниться у, <laughs> у снах жахливих. Тобто, щоб це не було щось стресове, щоб людина навчалась із задоволенням.
Важливий момент, що поки ви вивчаєте мову, вам не можуть припинити соціальні виплати, тому що це така послідовність. Щоб знайти роботу, ви маєте мати мову. Навіть на професії, які там, ну, там із серії клінінг, там, і фізично, коротше кажучи, робота, все одно потрібна мова. І роботодавці вимагають мінімально дві сходинки, тобто це оці два місяці і два місяці. Обов'язково треба брати сертифікат, якщо ви плануєте тут працювати відповідно. В моєму випадку, якщо я хочу працювати за спеціальністю своєю, диплом у мене магістра з журналістики, але мій experience, тобто досвід роботи, це і менеджмент, і маркетинг, і керування командою, і ейч ар, і ще багато всього. Тобто, якщо я хочу працювати людина з людиною, то мій рівень має бути десь шостий. Тобто це ще, там, не знаю, два роки навчання. І ще один важливий момент – це те, що ви маєте право е, курс проходити повторно. Нема різниці, ви здали тести, не здали тести. Якщо ви відчуваєте, що ви щось не засвоїли, ви маєте право його ще раз повторно пройти. І така у вас є можливість три рази. Якщо ви вже за три рази тести не здали, то далі вже за власний рахунок. Ну, оплачуєте навчання відповідно. Я вам скажу, що багато вимушених переселенців з інших країн, там не буду якісь певні національності говорити, але більшість з них взагалі взяли таку тактику, що вони роками навчаються, навчаються, сидять на е, оцих виплатах і таким чином тягнуть час. Ну, Таке, кому що подобається. Для мене, наприклад, зараз вже я трошки інакше дивлюсь на вивчення мови. Якщо спочатку був дуже сильний супротив, то зараз я вже якось втягнулася і дивлюсь на це спокійніше. Я чітко розумію, що я в країні, де я мушу поважати їх правила, і що якщо у мене є мета тут перезимувати, це є ціною того, і відповідно мої діти у безпеці, то я мушу вчити мову. Так, мені не вистачає часу на те, що мені потрібно окремо, тому що я, наприклад, продовжую дистанційно керувати своєю громадською організацією в місті Ірпінь, яка називається «Благодім». І ми продовжуємо збирати гуманітарну допомогу тут, в Бельгії. До речі, якщо ви маєте якісь речі, які вам не потрібні, зв'яжіться зі мною, ми домовимося, яким чином ви можете нам їх віддати. Тому що ми відправляємо великими обсягами, тобто це прям такі великі фури, да, гуманітарну допомогу, яку ми роздаємо погорільцям, мамам у складних життєвих обставинах, вимушеним переселенцям, одиноким стареньким. Ви можете зайти в Інстаграм Благодому, подивитись, чим ми займаємося. І ось це все, воно вимагає багато часу, тому що я фізично це сортую, їжджу за цією допомогою, оформлення документів, логістика і так далі.
А оцей момент, да, те, що нічого не встигаєш, тому що чотири години на день займають курси, і фактично це половина робочого дня. Знаєте, що я зрозуміла? Мене вчить життя тому, що, Маріель, можна за чотири години, які у тебе залишилися, встигнути все. Не обов'язково потрібно працювати цілий день. Я ж могла, по суті, раніше жити так само, за чотири години, як зараз, все встигати. А ті чотири години, які залишаються, залишати їх для відпочинку, для прочитання книги, для того, щоб подивитись якесь кіно, прогулянку влаштувати і так далі. Але ж ми постійно пашемо, пашемо як коні. <laughs> Ну, тобто, якщо працювати, то цілий день. Ну, от у мене, я трудоголік, е- і у багатьох інших трудоголіків саме така проблема. І от зараз, до речі, в Україні відключення світла, та, і я дуже часто бачу е, в сторіс моїх знайомих, які пишуть: «А, на дві години дали світло, і я за дві години встигла все, те, що не встигала раніше за вісім годин». Розумієте, це питання пріоритетів. Коли у тебе залишається нещасні чотири години, ти розумієш, що більше не буде. А, ти ще й мама, ти ще й, це я вже не кажу про домашні хатні справи, їсти приготувати, з дітьми побути і так далі, поприбирати, я кажу про роботу. То ти починаєш обирати пріоритети, обирати, що дійсно важливе, на що потрібно витратити ці чотири години. Розумієте? І я думаю, що це урок про ось це.
Вивчення мови зараз для мене це вже, знаєте, такий момент, Коли ти вже втягуєшся, то ти розумієш, що в цілому ти розвиваєшся, ти вчишся вчитися. Чим більше мов ти знаєш, тим легше, по суті, вчити вже наступну. Ну і ніколи не знаєш. Ніколи не знаєш, якщо вже так обставини склалися, ніколи не знаєш, для чого це тобі. Плюс на курсах я зустріла багато класних українців, з якими познайомилась. Це ком'юніті, це можливість спілкуватися, це можливість знайти якусь там допомогу інформаційну, принаймні, а можливо, навіть друзів знайти. Це надважливо також. Тому майте на увазі, що доведеться вчити мову, ну або якщо ви можете, звичайно, знаходитися на власному забезпеченні, то тоді, да, тоді вас ніхто примушувати мову вчити не буде. Ну, або якщо ви вже вийшли на роботу, знайшли роботу, то так само. Що ж, я сподіваюся, що це відео було корисним. Якщо маєте якісь запитання, на які теми а, варто ще записати відео, будь ласка, пишіть, коментуйте, з задоволенням а, зроблю от хоч щось, що можу <laughs> зробити корисне для наших тут українців. Тримаємося разом до перемоги!